А пам'ятаєте ті часи, коли зустріти любов означало дійсно когось зустріти? Я теж не пам'ятаю проблеми з самотністю, проблеми з тривожністю, проблеми з спілкуванням з людьми і проблеми з самооцінкою. Здавалося б. Дейтинг-сайти мають допомогти нам вирішити ці проблеми. Але якщо подивитися на те, як працює людська психологія, як працює наш людський мозок, який знаходиться у нас тут в коробочці, виявляється, що саме через оці дейтинг вебсайти ці проблеми і з'являються. Куди не плюнь зараз у всіх там проблеми з соціальною тривожністю? Не можна підійти там ні до кого, попросити додатковий пакет кетчупу в Макдональдсі, не можна підійти до людини, спитати, як взагалі куди пройти. Чому тому що у нас штучна епідемія оцієї соціальної тривожності, вирішити яку насправді дуже легко, але для цього треба залізти в свою голову. І більшість людей не хочуть залазити в свою голову. Більшості людей дуже зручно, коли у нас є якесь симптоматичне вирішення проблем, яке ці проблеми робить ще гірше. А для кого ще й створює у когось не було цих проблем до цього симптоматичного рішення? І коли люди користуються цим симптоматичним рішенням, вони вважають, що життя вдалося, і ми вибираємо свободу, ми вибираємо нам якийсь емпауермент і так далі. Це неправда. І ви вже напевно зрозуміли, що під цим симптоматичним лікуванням я маю на увазі дейтинги і дейтинг сервіси. Чому вони зараз такі популярні? Не через те, що у нас якась там епідемія соціальної тривожності, що у нас люди бояться спілкуватися з людьми. Ні, ніхуя. У нас зараз епідемія самотності, епідемія самотності і епідемія підсадження на оці алгоритми. До речі, про них ми сьогодні теж поговоримо, тому що ці алгоритми вони руйнують ваше життя не тільки через дейтинг вебсайти вони руйнують ваше життя через TikTok, через Інстаграм, через будь-які інші моменти. І насправді усе в цьому житті може бути шкідливим, якщо не вміти їм користуватися. І додатки, як дейтинги, так і соцмережі, вони створені для того, щоб ви на них підсіли і щоб ви з них не злазили. Тому що як проходить у нас гроші. Цим володільцям цього додатку це трафік. Це трафік, який ви створюєте, знаходячись на цих сайтах, додатках, мережах, похуй. Мені, до речі, хтось сказав, що додатки не можна використовувати, треба використовувати застосунки або навпаки. Тому напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Я димдун. Але як же сталося за традицією на цьому каналі? Почнемо ми трошки з історії. В 1995 році у нас з'являється. Перший дейтинг вебсайт він називався match.com І на той момент match.com це було для задротів. Це було для задротів, і це було соромно знаходитися на тому вебсайті, тому що загальна суспільна думка була такою, що якщо вам потрібна допомога інтернету для того, щоб знайти кохання, то ви людина, яка соціально не прилаштована, людина, яка не може нічого зробити і не може знайти любов натуральним шляхом. Або хоча б якісь стосунки. Сьогодні ми будемо говорити не тільки про любов, тому що на дейтингах різні люди шукають різне. Хтось шукає там секс на одну ніч, хтось шукає реальну любов, хтось шукає якісь там, не знаю, напівсерйозні стосунки. якийсь сітюєйшенше хтось, наприклад, я в свій час шукає друзів, просто якісь більш платонічні стосунки для кожного це різне, але все одно дейтинг вебсайти, вони ще з 1995 року почали нам заміщати соціальні інтеракції, які є дуже важливими. Я навіть зараз не полінюся. Я піду до стану улюбленого на цьому каналі Діда Фройда. Ось Осьо. Ця книжка, напевно, вас вже всіх заїбала. Вона на цьому каналі з'являється просто постійно. Це Три есе по теорії сексуальності Фройда, і так знову ж таки важливий дисклеймер: в психологічній сфері Фройд це трошки як персона-Нанграта. Більшість його моментів вважаються застарілими якісь нові більш теорії роблять це більш зручно, більш якось воу, wow, і ніяк не зачіпляючи нічию проблематичність при тому, що Фройдам, коли він жив, скільки років тому. Але для того, щоб популярно пояснювати психологічні моменти на практиці. Цей дядя Фройд дуже і дуже крутий, і сьогодні ми просто будемо його облизувати. Не смачно цих есе Фройд пише: Touching touching and looking. At least a certain amount of touching is indispensable for a person in order to obtain the normal sexual aim. Як мінімум, певна доля фізичного контакту потрібна для людини, щоб запустити оцю сексуальну тягу. І скажу вам чесно: дядя Фройд був дуже зациклений на піськах, з ким не буває. Але враховуючи те, що під більшість цих сексуальних моментів Фройда можна додати і романтичну якусь тягу, тому що в юридичному такому більш плані, в розумінні моральності, сексуальність і любов, вони не розділяються. Як у нас там не знає оці суперего Фройда. Знову ж таки трошки швидко пробіжуся. У нас є від тваринного до якогось такого високого супереволюційного, і це тваринні інстинкти. Его це наш мозок, який такий я хочу. і Є суперего це моральність. І ось коли у нас з'являється це суперего, якщо воно виходить в екстрим, що у нас в сексуальному плані. У нас в сексуальному плані секс тільки після шлюбу, тому що це є певна маніфестація любові. Коли у нас з'являється це суперего в більшості релігій, які є найбільшою маніфестацією суперего цієї якоїсь певної моральності, яка закріплена кодифіковано. Тобто, у нас є два вибори. У нас є закони, і у нас є релігія. І релігія, на мою думку, вона є більш чистою, тому що вона не намагалася бути плюралістичною, вона просто. Втілювала в собі якісь загальні на той момент людські долі моральності. Тому трошки мені здається, що її завжди треба реформувати. Але я в релігію не лізу. Це не моя проблема. Моя проблема це юриспруденція. І в юриспруденції також супер. Це це супер-его, Воно контролює певні моменти. У нас є інститут шлюбу і так далі, і тому подібне. І на мою думку, оці всі приколи Фройда можна також підмінити з сексуального на романтичне. Навіть якщо ми будемо казати, що Фройд є блан, подумайте самостійно, як у нас може виникнути любов без фізичного зв'язку, без якоїсь фізичної знаходженості людини. в Вашому просторі ніяк, блядь, ніяк тому ці дейтінги вони в цілому не можуть дати нам з. Психобіологічної точки зору, оцей от старт, оцю от іскру, тому що так наскільки б цікавою людина не була, завжди потрібен фізичний контакт. Ми, як люди, дуже любимо себе якось перетворювати на якісь більш якесь високе нерпорозуміння, але ми все ще в цілому тварини, якими управляють наші гормони. І у нас є, наприклад, два різних гормони: дофамін і окситоцин, які обидва пов'язані з задоволенням і які обидва пов'язані в різних планах з Dating лайф. Але про ці гормони ми поговоримо трошки пізніше в цьому відео, тому що мене, як завжди, занесло не в те поле. Повертаємося до історії. Коли дейтинги тільки з'явилися, вони не були крутими. Користуватися ними було позорно. Чому? Тому що люди склонні з психологічної точки зору піддавати сумніву, якщо людина не має певних соціальних функцій, які є у більшості людей. Саме тому зараз ці е, додатки вони так сильно блядь, нормалізовані, тому що це якась соціальна функція. Яка відсутня у більшості людей, і зараз підійти до людини на вулиці це щось що виходить з нормальності. Це складно, це страшно, це моторошно для людей підійти до іншої людини на вулиці і сказати: Ти виглядаєш дуже класно. Мені цікаво буде з тобою поспілкуватися. Якщо ти хочеш випити колись кави. Ось мій номер. Якщо ні, гарного тобі дня. Все так можливо, комусь це не сподобається. Можливо, до когось ви підійдете на потрібний час. Але це все одно оцей реальний контакт, і зараз це денормалізовано на той момент, денормалізовано було знаходити е, якісь романтичні стосунки, якісь навіть сексуальні стосунки в інтернеті, тому що по перше, це було небезпечно, тому що тоді інтернет тільки розвертався не було настільки обширеного розуміння правил безпечного користування інтернетом. І так далі, і тому подібне, але все змінилося в 2007 році, коли у нас у всіх почали з'являтися айфончики. А на айфончиках у нас там до 2012-го що тіндерочок. І саме з моменту, коли з'явився Тіндер, у кожного в кишені з'явився потенційний любовний зв'язок. І, і так я спеціально сказав потенційний з акцентом, тому що для того, щоб Тіндер продовжував працювати і всі дейтинг епи разом з ним, він має залишатися потенційним. Ви не маєте знайти в своєму житті любов, щоб Тіндер отримував гроші. Я не скажу, що Тіндер вам бреше і що він взагалі не працює, але є інший формат роботи. З яким працюють додатки для знайомств, це карусель дофаміну, це оці наші дофамінові качелі, і цим додаткам не цікаво, щоб ви знайшли любов. Цим додаткам цікаво, щоб ви знайшли дофамін. Цим додаткам цікаво, щоб ви знайшли нову людину, яка з'явиться у вашому житті. Вистрілить вам оцей дофамін, і ви побіжите далі шукати ще одну людину, яка вистрілить цей дофамін. Тому що коли у нас цей додаток перетворюється на певний магазин. Тому що давайте подивимося на те, як виглядає Тіндер. Це просто додаток, в якому ви свайпаєте обличчя. Тіндер не показує нам ніяку персоналіті. Це чисто оцінка візуальних даних. Комусь з візуальними даними пощастило, комусь з візуальними даними не те, що не пощастило. Я вважаю, що візуальні дані краса. Це повністю поведінковий момент. Хтось не вміє себе подати. Хтось вміє себе подати. Ви можете бути поза рамками конвенційної краси, але при цьому вміти подати себе так, що у всіх навколо вас будуть мокрі труси, і навпаки, ви можете бути прям піздесь гарним, і всі будуть навколо на вас дивитися як на йобнутого, тому що поводити себе як йобнуть. І саме в оцих дейтінг сервісах немає оцього поведінкового цензу. тобто це прибирає одну достатньо важливу долю дейтингу Пов'язуємося. Ми повертаємося до гормональних моментів, і, взагалі, самі подумайте, чи виглядає для вас якось привабливо те, що ви. Вважаєтеся товаром для інших людей, і ви вважаєте інших людей товаром. Це буквально Ці всі дейтинг-сайти сайти це як ринок. Ви йдете в неділю на ринок і кричите: Продаю сісі недорого. Ви видаєте себе за товар, і інші люди вас сприймають як товар, і при цьому ви не ангелочок ви також інших людей сприймаєте як товар класно. На мою думку, ні. І ось цей дизайн, який перетворює вас з людини на товар, був створений спеціально, тому що ви не маєте утворити оцей гормон оксітоцин. Тому що якщо ваш організм почне виробляти оксітоцин, гормон, який дає вам змогу отримати розуміння, що ви людина. Ви підете з цього вебсайту, і ви його видалите назавжди, тому що окситоцин, який дейтінги не дають вам, він не викликає залежності. А дофамін, який вам ці сайти дають, він викликає залежність, і це як з тіктоком. Тобто, ви лістаєте, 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 ви не можете зупинитися, тому що а що якщо наступний TikTok цікавіший? А що якщо наступний мужик, якого я сваркну, буде взагалі там не знаю принцом якогось Зімбабве? Якогось там буде мені на мейл писати листи щастя, що йому потрібно 200 баксів, щоб з'їбатися зімбабве, і потім він мені подарує вілу. Отже, ми переходимо до того, що ви чекали: наукова частина розрізняння окситоцина і дофаміна. Дофамін це є у нас гормон задоволення. Він є наркотиком буквально в буквальному плані. Він є нездоровим і він не сприяє ніяким позитивним змінам в організмі, окрім оцих активацій нейронів, яка дає нам миттєве задоволення не довге задоволення, а миттєве задоволення, яке потім дає нам такий момент, як діп ментальний, тобто після цього дофаміну, бісля того, нам як нам миттєво на секунду стало гарно. Після цього нам стає дуже погано і нам хочеться знову цей дофамін, щоб повернутися вже в нормальний стан. І ми йдемо ось таким от зігзагом вниз. Так і створюється залежність. Тобто, коли у нас ми, цей зігзаг йде вниз, то це є наша оця залежність від дофаміну. Біологічно дофамін це у нас гормон нагорода. Коли ми робимо щось позитивне для організму, він виділяється. І ось ці алгоритми усіх цих. Ау-у. ау у що там. Спиш. Вибачте, дофамін не змушує нас формувати ніякі потенційні емоційні зв'язки, тому що йому це не потрібно. Дофамін це миттєва винагорода, миттєва короткострокова винагорода, яка видається нашим мозком, коли ми робимо щось корисне для мозку. Алгоритми, як тіктоку, так і цих ваших тіндерів, бамблів, Хінджів, все вони підлаштовані на те, щоб, скажімо так, хакнути людський організм і змусити ваше тіло. При кожній дії у цьому додатку виплеснути оцей дофамін, який є наркотиком. Знову ж таки, ваше тіло обманює себе у виділення наркотику. Другий гормон, який у нас виділяється в процесі знаходження романтичного партнера, це окситоцин. Оксітоцин, це можна сказати, це гормон кохання. Він виділяється від фізичного контакту, не прям фізичного контакту, коли вас торкають, трогають, але тільки під час живого спілкування. В даний момент трошки йдуть вивчення того, чи виділяється насправді оксітоцин під час онлайн спілкування, там по відеозв'язку і так далі, як це взагалі працює, але в цілому загальною науковою думкою є те, що оксітоцин виділяється тільки при реальному. Фізичному спілкуванні з реальною фізичною людиною, чим у нас є окситоцин? Окситоцин це не є наркотик, він не викликає залежності, але він є заспокійливим. Це той гормон, який знижує наше серцебиття, це знижує рівень стресу, знижує кров'яний тиск. Тобто ми відчуваємо себе набагато більш спокійним. І здебільшого, саме через це, саме через це у нас не з'являються оці. Метелики в животі, коли у нас є людина, з якою ми реально цінуємо, і так далі, тому що метелики в животі це стрес, і саме тому ці метелики в животі є такими не дуже здоровими, тому що метелики в животі це стрес. Наш організм викликає гормони стресу. Коли у нас є якісь там позитивні моменти, у нас виділяється окситоцин, який знижує рівень стресу. Ці метелики пропадають. Саме тому у нас зараз, коли є дейтинг, дофаміновий дейтинг, коли ми йдемо на одне побачення. Людина класна, кайф круто, ми знаходимо ще кращу людину і йдемо з нею там на наступне побачення. Там потім ще одну людину, ще потім ще одну людину. У нас виділяється дофамін у нас від кожної людини стабільно метелики в животі. Коли у нас окситоциновий дейтинг, коли ми намагаємося побудувати з людиною якийсь Серйозні стосунки у нас немає оцих от метеликів в животі через те, що у нас ми відчуваємо себе спокійно. Саме так ми і потрапляємо в ці сіті кохання, коли нав, навіть людина, знаєте, з якою ми спілкуємося, нам здається, що ми ніколи з нею не будемо мати ніяких романтичних стосунків. Але потім, коли ви з нею спілкуєтеся, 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 спілкуєте, до цього приходить, тому що окситоцин, він не є як дофамін, який виділяється мощним шприцем. Просто нам, я не знаю, ось так: от вау, вау, вау. Ні, окситоцин, він виділяється більше, і більше і більше. і більше! Ми звикаємо до людини, і коли ми звикаємо до людини, наш окситоцин виділяється все більше і більше. Тому з більш людьми, які ближчі до нас, ми відчуваємо себе більш спокійно, тому що з ментального плану ми відчуваємо себе, що ми відчуваємо, що ми їх знаємо ближче, що з ними безпечніше. А з гормонального плану у нас все більше і більше цього окситоцину, який прибирає наші гормони стресу, який нейтралізує гормони стресу. Любов у нас це завжди хімія. І якщо дейтинги, це у нас якийсь там Breaking Bad, наркотики і так далі. То реальне спілкування з людьми це у нас та не знаю, настоянка в це знижує нам стрес. Але при цьому знову ж таки, наші ці дейтинги, вони настільки велися в наше життя, що зараз вже починати спілкування з людьми в реальному світі це вже головна проблема. Де це робити, як це робити, і так далі. і Тому подібне, у нас через ці дейтинги з'являється страх. Що нам відмовлять, тому що звісно на дейтінгу у нас є дуже гарний момент. Що якщо ми не подобаємося людині, людина нам просто не відповідає, і це піздець, тому що у нас має бути чіткий закритий гештальт, чітка крапка в кінці кожного енкаунтера з будь-яким емоційним фактором. Тобто, у нас є якась людина, яка викликає в нас якісь емоції. І якщо ми перестаємо спілкуватися з цією людиною, потрібна крапка. Інакше ця людина не піде з нашої підсвідомості і буде там все, ще знаходитися і знищувати нашу психологію, нашу е, біохімію мозку. В дейтинг вебсайтах цієї чіткої крапки у вас ніколи не буде, тому що людина або вас загостить, або перестане відповідати на повідомлення, або кину вас чес. Не буде того, що людина вам скаже: все, ти мене більше не цікавиш. Сорі не працює або буде, але в одному відсотку там одна зі ста людей вам напише, що. Сорі, ми одне одному не сильно підходимо. Ти типу класна людина, але ми надто різні, або там ми надто схожі, то що шукає, і ось саме оці моменти, які не є натуральними, вони так сильно і підсаджують і руйнують наше суспільство, тому що. Ми не шукаємо любові. Ми шукаємо дофаміну. Ми не шукаємо там щастя. Ми шукаємо дофаміну. Ми шукаємо от, дофаміну в Тіктосі. Ми шукаємо дофаміну. там, не знаю, в інстаграм різах, і так само ми шукаємо дофаміну на сайтах знайомств. І ці сайти знайомств нам ці, нам ці дофамін стабільно дають. І саме тому наш організм так сильно і підсаджується на ці дейтинг вебсайти. Тому що якщо ви його видалите, то вам дуже сильно захочеться скачати його назад. Це 100%. Ось спробуйте видаліть його сьогодні. Вам дуже сильно захочеться його скачати назад. Особливо якщо у вас є високий такий рейтинг, і ви показуєтесь багатьом людям. Наскільки там тіндери і так далі не брехали що вони пішли від цієї системи і що немає в них вже більше рейтингів оцієї привабливості, вони б напрацювали без цих рейтингів привабливості. Цей додаток, якщо він буде показувати людей, які не цікаві іншим людям, всі просто повидаляють його всі будуть думати, що на цьому додатку лише не цікаві люди. А якщо 9 з 10 людей будуть цікавими. То ти будеш думати, що всі люди на цьому батку цікаві. Більше немає ніде цікавих людей, окрім як на Тінде. Тіндер змушує нас думати, що в реальному житті немає цікавих людей, що всі вони в Тіндері саме через оці рейтинги привабливості, саме через те, що е, люди, які цікаві, яких свайпують більше, вони отримують набагато більше охоплення. І Якщо, наприклад, на Ютубі тут така ж система з цим алгоритмом, чим більше людей там дивиться контент. Довго, чим більше людей клікає на вкладинку, тим більше Ютуб закидує контент для цікавості людей. Так само Тіндер закидує вас. Ви хочете бути як Ютуб відео. Ви хочете бути не людиною, а відео в Ютубі або навіть в Тіктосі. Ближче буде до Тіктока, тому що в Тіндері вас ніхто не буде дивитися 15, 20, 30 хвилин. На Тіндері вас свайпають дві секунди, саме як тікток. Ось на цих дейтинг вебсайтах. Ви перетворюєтеся з людини в Тікток, товар, Тікток, Тікток, який хоче щось продати. Ви хочете бути Тіктоком, а не людиною? Я не хочу бути Тіктоком. І оця коротка форма знайомства вона перетворює наше зараз романтичне життя. Як дуже багато там людей знімають відео про те, що ось неможливо зараз знайти взагалі партнера, і це правда. Більшість людей. Підсаджені на оцю голку дофаміну, і навіть якщо вони будуть намагатися зробити щось там серйозне, вони завжди будуть сумувати за цим дофаміном і думати, а що якщо я знайду щось краще? А що якщо я знайду щось краще? Ось ось дуже гарні стосунки. А що якщо я знайду ідеальні стосунки? Ідеальних стосунків не буває. Ви не ідеальна людина, я не ідеальна людина, ніхто не ідеальна людина, ви ніколи не знайдете принца. Ніколи ви можете знайти якогось абрбузера аб'юзера. Ви можете знайти якогось нормального чувака. Ви можете знайти. Якогось нормального чувака, який підійде вам, і ви з цим нормальним чуваком побудуєте щось круте. Але ви ніколи не знайдете принца. На жаль, і для того, щоб перетворити вас на цей тікток з людини, ці всі додатки, всі ці вебсайти, вони використовують два моменти маніпуляцій. Вони маніпулюють вами так само, як ваш якийсь там арбузер-маніпулятор маніпулює вами. Тільки там не знаю, ви арбузера можете, хоч за жопу потрогати, а у Тіндера жопи немає. Все, і цих маніпуляцій дві. Перша це парадокс вибору. Нам здається, що у нас, як я вже сказав, є нескінченний вибір, і знову завжди буде хтось кращий. Так завжди буде хтось кращий на початку, тому що ви, коли ви спілкуєтеся з людиною далі і далі, і далі, людина підлаштовується під вас підсвідомо, а ви підлаштовуєтеся під людину, і ви. Стаєте оцими пазлами. Ви ніколи не знайдете пазл, який ідеально встане до вашого пазлу, але ви можете вирізати з іншого пазлу якось інший якийсь момент і відрізати там щось собі, щоб ви ідеально встали. І насправді це не Це звучить дуже страшно там щось в себе відрізати, але це буде йти підсвідомо. Це не буде там вам відмовитися від якоїсь вашої звички. Ні, це буде йти підсвідомо. І ви підсвідомо будете вливатися в оцей загальний пазл. Тому оцей. Парадокс вибору. Ми відкидаємо повністю. Ось ви ніколи на Тіндері не знайдете ідеального мужика, але ви можете створити ідеального мужика самостійно, і ви можете стати ідеальною людиною для цього мужика. Це буквально як працювала любов усі ці часи до того, як з'явився тіндер. Це нормально, це нормально, і це так і має працювати. І друга маніпуляція, на яку я сильно зараз в цьому випуску ще не залізли, це воронка валідації. Кожен раз, коли у нас є меч, нам дається оцей максимальна доза дофаміну, І ми відчуваємо, що ми круті, ми кайфові і так далі. І наша самоцінка починає залазити на цей Тіндер, і ми відчуваємо, що наша самоцінка приклеюється до Тіндеру. Якщо у нас немає да, мечів, ми хуйня, ми найгірша людина в світі. Бам! Хтось в нас мечнув, все, я королева, я просто найкраща. Це просто кайф. Це нормально? Це не нормально. Ви просто руйнуєте свою самооцінку заради якогось медіокер-пісюна на цих тіндерах, тому що реально ваша самооцінка підв'язується до цього відчуття отримання нового меншу. І ви стаєте залежними, і якщо ви будете намагатися створити ваші ці серйозні стосунки, ви будете ходити далі через Тіндер, тому що вам потрібна буде ця воронка валідації, тому що валідація це такий момент, який знову ж таки це залежність, і кожен раз потрібно більше і більше, і більше, і більше. Якщо ви хочете поговорити про те, як перестати бути залежною від валідації, будь ласка, напишіть про це в коментарі. І я зніму про це відео. Але насправді не все так погано. Останнім часом все більше соціологічних досліджень виявляють, що відсоткова ця ставка людей, які використовують щоденно дейтинг вебсайти, вона падає. Люди знову починають знайомитися в реальному житті. І ось ви можете спитати, Борисе, все користувалися вебсайтами цими додатками, тіндерами, все своє життя. Не знаю, як знайомитися з людьми, не знаю, як знаходити нормальних людей. Перестаньте боятися. Якщо ви бачите якусь. Гарну людину на вулиці ви можете підійти і спитати цю людину, чи цікаво було б цій людині з вами поспілкуватися? Так завжди думайте про свою безпеку. Але в більшості випадків, в більшості ситуацій, ніхто вам найгірше, що може статися, це вам скажуть, вибачте, я не зацікавлена, бо вибачте, я не зацікавлений, і все, треба перестати боятися відмови, тому що більшість людей вам відмовлять, але ваша людина вам не відмовить, і в вашому житті буде мільйон моментів, коли вам треба постучатися в якісь двері, і ви не постучитеся, тому що вам буде соромно, тому що вам буде страшно, що вам відмовлять, а можливо, вам не відмовлять. Тому якщо там наступного. Дня ви побачите на вулиці там не знаю дівчину, яка просто ідеально підходить під ваш смак. Підійдіть і спитайте номер. Ви думаєте, мені ніколи дівчина на вулиці не відмовляла в тому, щоб дати мені номер. Відмовляли, відмовляли і там в е автобусах і відмовляли на вулиці. Відмовляли на потязі. Навіть в моєму телеграм-каналі ми колись там була ціла сага про те, як я познайомився з дівчиною в потягу, і ми там з нею спілкувалися. На жаль, серйозно це нікуди не пішло. Але ця сага була. І до речі, якщо вам цікаве моє персональне життя, будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм. Там дуже багато всього, дуже багато про історію моди, дуже багато про взагалі загальну цю культурну сферу, про мистецтво і знову ж таки про моє життя. Більшість людей вас не пиздане за те, що ви підійдете до них і скажете, типу, привіт, Що ти гарно подобаєшся, подобаєшся. Осьо класно, клас, хочу. Давай пішли на каву. Так вам можуть сказати ні. І людина може бути права, тому що це її право іти з вами на каву або ні, але це ваше право її запросити. Особливо, якщо ви в якомусь такому, якщо вам страшно просто підходити на вулицю, підіть знайомтеся з людьми в сетінгах, в яких зручно знайомитися. Наприклад, якщо у вас є загальне якесь хобі, ви, наприклад, як я зараз знайомлюся здебільшого з людьми, я в галереї. Зараз Бориська буде роздавати поради від батьці, як знайомитися з людьми. Ви бачите, людина дивиться на картину. Цікава картина. Ви підходите, питаєте, ви любите цього митця, що вам просто сподобалася ця картина? Або якщо вам не подобається ця картина, вам сподобалася ця картина? А чому так? Мені цікаво почути вашу думку, тому що мені вона не сподобалась. Я люблю слухати думки інших людей. І вже розмова пішла, і ви кажете, не я хочу піську їбать. А мені дуже цікава ваша думка про цю картину. Розкажіть мені, що ви про неї думаєте. Можливо, людина вам скаже: вибачте, я не хочу з вами розмовляти. Все, ну. Так сталося, людина не хоче. Що, ваше життя зруйнувалося? Ні, ви і так не мали нічого з цією людиною. І все, людина вам сказала, що нічого не буде. Все. Клас, але якщо людина сказала, що щось буде, почала з вами фліртувати, пофліртуйте в її сторону, все ви йдете на каву, все ви йдете потім на пляшку. Вина, все ви потім йдете дивитися там кіно, все потім ви йдете до вас. Ну серйозно, це насправді дуже просто, і треба вміти встати і перебороти свої страхи, поки не стало пізно і поки ви повністю не підсіли на оці тіндери. А якщо вам не вистачило контенту, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій телеграм і мій інстаграм для тих, кого цікавлю я як особистість і кого цікавить світ моди. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди і психології Борис Кагаїні Чекіо. Не забувайте пікуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!